У Горішньоплавнівській громаді стартувала перевірка закладів дошкільної освіти щодо готовності до нового навчального року. Відповідно до розпорядження міського голови, традиційно у серпні кожен заклад освіти демонструє свою готовність до нового навчального процесу.
Мережа закладів дошкільної освіти нашої територіальної громади залишається незмінною. У місті дев'ять дошкільних закладів і два дошкільні заклади у сільській місцевості – це село Дмитрівка і Григоро-Бригадирівка. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року дитячими садочками освоєно близько п'яти мільйонів бюджетних коштів, передбачених на виконання капітальних робіт, поточних робіт і на придбання матеріалів при підготовці до нового навчального року та осінньо-зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Розуміння готовності до нового навчального року сьогодні зовсім інше. З урахуванням реального сьогодення та дії режиму воєнного стану, питання щодо створення безпечного комфортного освітнього середовища для всіх учасників освітнього процесу залишаються пріоритетними на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Тому особливу увагу приділено стану укриттів цивільного захисту, наголосила Надія Угнічева.
Всі наші садочки працюють на своїй території, у своїх приміщеннях і забезпечені найпростішими укриттями. Шість садочків працюють у своїх приміщеннях і у них в підвальних приміщеннях облаштовані найпростіше укриття, і три міських садочки орендують приміщення. На сьогодні всі дошкільні заклади забезпечені найпростішими укриттями і стовідсотково в них створено безпечне освітнє середовище. П'ять дитячих садочків, які мають свої укриття, це садочки «Дзвіночок», «Сонечко», «Дюймовочка», «Росинка» та «Золота рибка», забезпечені дизельними генераторами. На сесії депутатський корпус проголосував за виділення коштів на потужні генератори для всіх дев'яти дошкільних закладів. Що зроблено саме у, в укриттях за той час, який пройшов з минулого огляду? В дитячих садочках «Росинка» та «Чебурашка» встановлені водонапірні колонки. Проведено ремонтні роботи зі зміни рівня підлоги у дитячому садочку «Золота рибка». І в усіх абсолютно садочках збільшена кількість резервних приладів освітлення. Це акумуляторні світильники, про які ми так часто говоримо. Поновлено запаси питної води, сухих перекусів тощо. І абсолютно в усіх укриттях зроблені генеральні прибирання, та косметичні ремонти. Все, що можна було зробити за рахунок бюджетних коштів на сьогодні.
Кваліфікована комісія особливу увагу приділила огляду стану протипожежної системи та електробезпеки, підготовки до осінньо-зимового опалювального періоду.
Проведені випробування гідронавантажень тепломереж, підписані акти з теплокомуненерго до початку опалювального сезону, обстежені, як зазвичай це робиться, вентиляційні канали і на них оформлені акти. З метою енергозбереження у дитячому садочку «Золота рибка» проводяться на сьогодні ремонтні роботи фасаду приміщення. Виконані часткові ремонти покрівель садочків «Горобинка», «Дзвіночок» і підсобного приміщення дитячого садочка «Попелюшка». У вересні-жовтні цього року будуть проведені роботи по капітальному ремонту покрівлі дитячого садочка «Сонечка». Серйозна увага приділяється дотриманню вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу. В шести міських закладах дошкільної освіти і у Дмитрівському дошкільному підрозділі встановлено і працює пожежна сигналізація. У закладі «Попелюшка» роботи в стадії завершення. Ми думаємо, що протягом десяти днів всі роботи і випробування завершаться.
Комісія провела огляд будівель, приміщень, комунікацій, ігрових та спортивних майданчиків, харчоблоків, їдалень. У кожному закладі дошкільної освіти проведено поточні ремонти групових блоків і площ загального користування, внутрішніх енергомереж, ливневих стоків, сантехвузлів. Частину робіт зроблено спеціалістами підприємства «Рембудсервіс», частину – самими працівниками дитячих садочків. Активну участь в таких роботах брали батьки вихованців.
Придбані для садочків іграшки та іграшковий матеріал, частково поновлені меблі. Кожного літа оновлюється м'який інвентар, закупляються медикаменти та канцелярські товари. Це те, що обов'язково для кожного року. Частково проведені роботи із заміни світильників, енергозберігаючих, а також меблів, посуду, деззасобів, антисептичних засобів, засобів гігієни. Сантехобладнання в порядку, харчоблоки в порядку, холодильне і технологічне обладнання в харчоблоках відповідає нормам, і на сьогоднішній день всі садочки забезпечені майже сто відсотків кадрами.
За рішенням комісії, заклади дошкільної освіти Горішньоплавнівської міської територіальної громади готові до нового навчального року для забезпечення якісної освіти у безпечному середовищі.